Вітаю глядачів мого каналу, вітаю українське панство, вітаю запоріжців. Зараз 16:30 у нас, середа, 23 серпня. Їхали, дивимося зараз лівий берег міста Запоріжжя на 3 доби, 24, 25, 26 серпня. Дивимося взагалі зараз лівий берег. Тут падають криси на 24 число. Посередині лежать домівки і труна. Треба роздивитися нам. Ну, я бачу, що так, наміри є у ворога, і може даже вони щось і зроблять, але взагалі, в принципі, не статися, бо криси лежать між позитивних карт. І ось на труну я поклала, тут ключ в руках наших ППО. Тому я дуже сподіваюся, що, в принципі, 24 число у нас не повинно бути руйнувань на лівому березі міста Запоріжжя. 25 число. 25 число у нас лежить посередині дитинка, тобто таке щось невеличке, несерйозне, але воно ще між позитивних карт. То 25 число я, в принципі, так, воно буде, бачите, таким шебутним, але все пройде по клеверу, по дитині і по клеверу. Слава Богу, руйнувань я тут не бачу, так, але тут буде, скажімо так, спекотно, да, для наших ППО. Ну і 26, тут, в принципі, риба лежить між повідомленнями та всадником, ми можемо розгледіти. Ну, ось, бачите, нам показало те, що буде праця робитися така подленька нашими зрадниками. Тим не менше, ситуація буде неясна, і по рибі, бачите, вона вже в оточенні негативних карт 26-го. Пройде по луні, але по відчуттям, по серцю більш-менш. Ну, хоча серце біля луни це не дуже хорошо, і воно ще між сонцем та луною. 26 число, я вам можу сказати, що воно, бачите, ось іще й роздоріжжя, ось воно трошки буде нам фонити, або навіть переходити на 27 число, перейде ця ситуація. І ще може таке статися, як варіант.
Що це буде не в самому місті, а в передмісті. Оце такий шлейф, якщо він відтягує, відтягує, багато карт на себе бере. Бачите, отут от я докладаю, зразу все зрозуміло. Тут, якщо йде відтягнуто і ще і по тучам, тобто тут іде ситуація і по розвілки, тут іде то, що вона подвійна, то понятно, а то, що вона ще відтягується або по часу, або від самого місця, це ось воно так показало. Це общий розклад на лівий берег міста Запоріжжя. Ось, так що тепер подивимося, пробіжимося по районам. Ситуація взагалі по Шевченківському району міста Запоріжжя, він великий район. Так, 24, бачите, на Шевченківський у нас падає ключик. Це дуже хорошо. Трошки у нас тут по тучкам іде неясність. Бачите, отут у нас іде у росіян наміри вдарити, причому туди, куди вже воно і було. От. Ну, бачите, тут вони, оця подія після Христа, так, вона тут іде. І в мене таке відчуття, що ось воно відтягнеться надалі туди. Проблеми з зрадниками йдуть тут дуже так, знаєте, конкретно. Ось. І, до речі, так, це позитивна карта всаднику, непогана, але ж ми бачимо, що по тучам тут іде ось така історія. Ну, тим не менше, ключ з цим буде справлятися, так що таке діло. Так, це я докладала, кладу їх зверху. Тобто я їх не витягаю. Далі у нас іде 25 число. Воно йде по луні, захист Всесвіту. Ну, в принципі, непогано, добре. 25. У 26 букет лежить між кольцом і косою, тобто будуть якісь важливі речі. Але вони, бачите, коса лежить в сторону цього букета. То вона може зрізатися цією косою, ось ідуть зміни. Але тут іде, бачите, ось наша карта.
Ну, я вам так скажу, що, в принципі, ми повинні з цим справитись. Якщо щось трапиться, ось бачите, тут ідуть зміни, опять воно відтягується після хреста, вже пішло надалі. Цей план, він піде по дитині несерйозно. Тобто, якщо тут можуть бути якісь, так, тут будуть якісь клопоти такі наші, але вони не будуть дуже такі, скажімо так, серйозні. Тобто, тут профонило 24 число, але так, віддалено і воно ключем закриється. Тут у нас все більш-менш нормально, і ось по 26-му також буде все пропрацьовуватися. Це у нас був взагалі Шевченківський район. І тепер ми подивимося по Шевченківському району приватний сектор. Ну, я буду докладати, бо тут, звісно, по-інакшому не можна. Сонце лежить між луною та розвілкою. Це погано, дуже. Це нервова обстановка, і вона не зрозуміла, вона куди вона заведе. Щось нове, але буде пророблятися. І ключ в руках. Все, тут я більш-менш... Хоча тут буде така тяжкувата ситуація. Далі у нас те, що ми там, ну тут чоловік випав, а ну продивимося так. Бачите, вони не просто так випадають, бо вони будуть тут займатися цією справою. З почуттям, як кажуть. Ну і по кольцу, давайте ми подивимось. Більш-менш нормально по клеверу. Оце 24 тут буде таке, 25 трошки поменше, але теж буде така рухлива ситуація. Тут пройде по клеверу. Бачите, тут іде захист Всесвіту, люди задоволені будуть, ну, але ж ці карти не просто так вони випали. Тобто по приватному сектору повинно бути все більш-менш нормально. Дивимося, це я поклала на людей. Впала дитинка, впало клопоти і отака карта. Що я можу сказати? По дитинці це реально, реально може якась бути така річ. Хоча тут може бути щось таке маленьке, несерйозне якась, ось реально такі клопоти, але в цілому люди будуть себе нормально почувати. Ну і в прямому сенсі тут може проробитися дитинка, можуть бути проблеми, да, у дівчат, і може навіть бути проблема у дівчат, які вагітні. Тобто тут такий моментик є. Ну, нерви, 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 пташки там лежать, тому таке діло. Так, і тепер багатоповерхівки Шевченківського району міста Запоріжжя.
Так, 26 ось, прекрасно все буде, у вас по клеверу пройде, ключ в наших руках. По 25 числу теж буде більш-менш нормально, зміни по рибкам, це хорошо. І тут кольцо, ну, більш-менш тут дівчата наші, нормально буде. Ось 24-те, воно лежить між косою та всадником, треба розглядати. Буде йти допомога, праця, але тут будуть працювати ще й зрадники. Але в цілому повинно бути нормально, з нервами, з психами, з цими всіми проблемами, але пройдете ви по дитині, буде більш-менш. Чи буде тут удар? Може бути удар, бо тут йде пльотка, змії, коса, тобто криси, тут весь набор. 24 числа по багатоповерхівкам Шевченківського району може таке статися. Ось, так що так. Ну і давайте я подивлюся постраждалих людей по Шевченківському району, і давайте теж розділю їх на приватний та, щоб ми бачили картину, чи буде співпадіння. Так, по приватному сектору я бачу, що тут пройде по клеверу після хреста, от бачите, йде клевер і ключ. Я вам можу сказати, що тут тут краща ситуація набагато. Тут не повинно бути постраждалих людей. А багатоповерхівки, у нас сад лежить між тучами та клопотом, в принципі, теж непогано. Ну, ось оця ситуація, бачите, вона повторюється, там теж падала нам пльотка, а пташки, це буде отака хаотична ситуація. Тобто, по людям я можу сказати, коли падають пташки, так, нервова ситуація, нервова обстановка по пльоткам, це теж може статися якась така з людьми. Ну, пльотки – це реально, пльотки – це ситуація нервова. І тут можуть бути травми, вони можуть тут проігратися. Але тут іде по луні, то в мене таке відчуття, що це більше буде по нервам. По нервам, по голові ось тут ще йдуть, але вони, бачите, між гарних карт лежать. Тобто тут більше проігрується нервова система. Я не бачу тут травму, медведь випав. Так що, в принципі, непогано, непогано. Так, Шевченківський район, я на цьому закінчую. Будь ласочка, підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. І почуємось, па-па.